Нещодавно майбутня зміна аграріїв нашого краю мала унікальну можливість ознайомитись з тим, як працюють фермери в одній з найрозвинутіших країн світу – Канаді. Дізнатися про значну роль українців в становленні сільського господарства держави кленового листя. В гості до викладачів та студентів Дніпропетровського аграрного університету завітав канадієць українського походження Микола Воротиленко.
З самого початку, коли Україна стала незалежною, діаспора старалась допомогти в першу чергу фермерам. Перед урядом Канади стояло, що робити? Треба розвивати необжиті території. І вони звернули увагу на українців. Вони звернули увагу на українців по двох причинах. Перше, тому що українці християни. І друге, тому що вони білі. І третє, знали, що вони, українці, освоять землю. І ми знали, в основному становище українців – це любов до землі, в принципі, вони знали. А тим більше, це кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, було у Західній Україні було переселення людей, не вистачало землі, і оця маса людей почала приїжджати до Канади. А вони приїжджали туди, припливали в Галіфакс, їм давали, е, їдь на захід, а це де чотири тисячі кілометрів, п'ять тисяч кілометрів, де. І вони їхали, приїжджали в якусь провінцію, приходили до губернатора, він привозив їх поле, оце ваша земля. Давали коня, там плугу, якісь елементарні речі, і так вони почали освоювати. Українці це були перші, хто почали розвивати зернове виробництво у Канаді. А воно починалося, як є там різні провінції, різний клімат. А в провінції, яке зернове, зерно, це більш така Манітоба, а і Саскачеван, та більш такий ґрунти клімат. В нашій провінції вирощують зернові, але вони вирощуються в основному для, щоб годувати корів чи там інші. Тобто основа, основ, українці внесли величезний внесок у розвиток сільськогосподарського виробництва в Канаді. І те, що ми колись Радянський Союз закупав там зерно, хліб, це воно закупав в значній мірі вироблене руками українців.
Ще за часів ес ер ес ер він закінчив вищий учбовий заклад сільськогосподарського профілю в Росії. Але ось вже майже п'ятнадцять років мешкає в канадській провінції Альберта, котра належить до поясу аграрних адміністративних утворень цієї країни, співробітничає з фермерами, чимало з яких так само має українське коріння. Тому добродію Воротиленку було що розповісти майбутнім наддніпрянським агрономам і зоотехнікам.
Для мене було цікаво, що В цьому університеті існують люди, які душою боліють за майбутнє університету і за майбутнє аграрного комплексу України. І вони всіми можливими і неможливими засобами стараються щось робити. Перше все, це виховувати нове покоління, так би мовити, майбутніх керівників, чи фермерів, чи науковців. Студенти мало проінформовані про те, що робиться, наприклад, поза межами, як це відбувається. Тобто вони, можливо, мають мало досвіду, як працює сільське господарство, як працює система по, поза межами України, тобто система кредитування, техніку. Зараз, ну, правда, техніку ви закупаєте, а от, наприклад, чисто технічні якісь питання вони вирішуються, але, наприклад, чисто те, що поза е, е, сільським господарством, чисто якісь там фінансові справи, як полагоджується закупівля продуктів, як е, взаємовідносини відносини фермер-держава, держава, хто перероблює продукцію, потім як а, фермер і то, хто в нього купує продукцію. Тобто ця система, я, я думаю, що вони мало знають, і їм було б цікавіше. І я думаю, що в цьому сенсі було б більше дати їм матеріалів.
З Канадою і України є, мабуть, особливі зв'язки, як ні з якою країною світу. Там дуже багато українців. Але не дивлячись на ту відкритість і прозорість зараз інформаційного пространства, де ми опинилися, тобто Україна, а студенти та й викладачі доволі обмежено знають про життя і, і буття українців у Канаді. Можливо, це буде зустріч корисна чим, тому що ці молоді люди, вони якийсь досвід уже переймуть і, можливо, будуть впроваджувати тут, в Україні. А той досвід є, безумовно, корисний. Так як люди там вміють працювати, вміють, як ви сказали, реалізовувати ті механізми, які в нас тут, ми про них ще не знаємо. Якщо ми будемо про них знати, значить трішки підемо іншим шляхом, не тим, яким зараз, ну, щось молодь, що не задовольняє.
Є молоді люди, які хочуть працювати і бажають добра цій країні і цьому, цій землі. О, і я вважаю, що якщо я можу чимось допомогти їм, будь ласка, я постараюсь.
Окрім суто пізнавального значення, захід, проведений у Дніпропетровському аграрному університеті, мав ще неабияке виховне. Адже лейтмотивом усієї зустрічі з українцем з Канади стала теза про те, що навіть кращий рівень життя ніколи не замінить людині батьківщину, і що ностальгія не вигадка літераторів та психологів, а реальний стан душі тих, хто залишив отчий край.
Екологічно чисті. Знаєте, в останній час це набирає більше і більше, так би мовити, обертів і більш пропагується, тому що, будемо говорити правильно, Інколи ту їжу, яку продається, вона не зовсім, так би мовити, добра їжа. От ми б їздили в Британську Колумбію туди трошки на схід, у вересні їжу туди і просто закупаю зразу там двісті-триста кілограм там огірків, помідорів, яблук, вони чисто натуральні. У нас, о. І там є фермери, наприклад, от він виявив бажання вирощувати чисті продукти. Він подає заявку, і на протязі трьох років його, його, так би мовити, контролюють і перевіряють. Він не мусить вносити туди ніякі там хімічні чи які добавки. І якщо через три роки він, до, він е, провірили, він вирощує чисті продукти, йому дають сертифікат, і він це зовсім інша ціна, і зовсім інші, то він поставляє продукти.
Ще пан Микола Воротиленко дав чітко зрозуміти молоді, що вони живуть у потенційно багатій і гарній державі. Ось лише цей потенціал слід сповна використати для потреб пересічних людей.